У сьогоднішній програмі ви побачите: Дубенський лісгосп показує приклад для всієї України. На базі цього господарства реалізували систему електронного обліку деревини. Рівненщина – одна з перших областей, хто впроваджує європейську технологію виявлення пожеж за допомогою відеокамер. Нині у лісгоспах краю встановлено вісім відеоустановок. Лісоводи області посилили боротьбу з незаконними рубками. Для цього було придбано транспорт, зброю, системи зв'язку. Рекреаційних зон побільшало на Рівненщині. Лісівники за власні кошти обладнали місця відпочинку до початку чемпіонату Європи з футболу, якими можуть скористатися усі бажаючі. Реалізація та заготівля лісу на Рівненщині та в цілому по всій Україні буде під контролем. Принаймні у цьому переконані керівники лісової галузі. Все, що потрібно – запровадження електронного обліку деревини. Пілотний проект спробували реалізувати у Дубенському лісгоспі. Як він себе проявив, приїхали подивитися керівники лісових господарств з усієї України. Для чого ж потрібно було вводити електронний облік деревини і які він матиме наслідки, ви дізнаєтеся у нашій сьогоднішній програмі.
Всі ми з вами знаємо, що з тринадцятого року дуже жорсткі санкції Європейського Союзу. Якщо не доказано, що ця деревина придбана законно, то звичайно, що мало того, що і деревина не купується, і не купуються вироби з цієї деревини. Тому, звичайно, що ми багато чого зробили, і ми починаємо, наші пілотні лісгоспи повинні вже починати цю роботу з першого липня, а всі лісгоспи нашої країни вже наприкінці цього року.
Відтак, система електронного обліку деревини передбачає в першу чергу контроль. Контроль за деревиною, яка переміщається по території України та за кордон. Як працює система, ми вирішили дізнатися на прикладі Дубенського держлісгоспу. Електронний обіг деревини тут активно почали використовувати не так давно, але переконалися у його ефективності. Безпосередньо в лісі на кожну зрізану колодку набивають бірку. На ній інформація про діаметр, гатунок та довжину деревини. Вона зчитується спеціальним сканером і автоматично потрапляє у базу даних лісгоспу. Як це відбувається, нам наочно продемонстрували.
По ка пе ка вноситься діаметр, гатунок і довжина асортименту. Це все. Після цього ми б'ємо бірки на кожну колодку. Перед цим маркуємо весь ліс. Береться рулетка і маркер, ставимо діаметр, сорта.
Тоді б'ємо бірку, і воно вже щитує бірочку.
Відповідно, весь подальший рух цієї деревини контролюється єдиною системою, тому кожне дерево має ніби свій паспорт, і дізнатися про нього інформацію можуть як у лісництві, так і в державному агентстві.
Всі поколодно дерева, які в нас є, ми їх туди заносимо, формуємо так званий щоденник і передаємо цю всю інформацію на центральний сервер. Після центрального серверу ми роздруковуємо, вона вертається автоматично до нас назад, ми її роздруковуємо для себе щоденник лісопродукцію, тобто той об'єм продукції, який є заготовлений, ми його вже зразу вже кажуть, в ту ж хвилину бачимо, скільки за день спрацювала бригада, яка працює на даній лісосіці.
Лісоводи переконують, що ця система стане одним із потужних методів боротьби з незаконними пилорамами та й взагалі з лісокрадством. Тепер деревина без відповідних бірок одразу буде у чорному списку, тобто крадена.
Що це нам дає? Це в першу чергу повністю ми бачимо рух деревини, це робить повністю неможливим е, незаконне придбання, реалізацію цієї деревини. І, звичайно, що є от в таких е, регіонах, як Рівенська область, як Івано-Франківська область, ресурсні області, Житомирська, дуже багато є так званих незаконних пілорам, де незаконно е, придбана деревина переробляється. Звичайно, що от з таким електронним обліком це питання просто зникає.
Запровадження єдиної системи обліку має економічний наслідок. Так, система дасть змогу значно економити кошти. У підсумку має відбутися процес здешевлення деревини. У перспективі заощаджені гроші спрямують на збільшення площі лісових насаджень та загальний розвиток лісової галузі. Впровадження технології також дозволить розвиватися деревообробним підприємствам, які працюють чесно.
Ці деревообробники, які вкладають кошти, які е, купляють сучасне обладнання, приймають участь е, в аукціонних торгах і офіційно купляють цю деревину, то звичайно, що вони набагато більше будуть отримувати е, коштів. Чому? Тому що, звичайно, що якщо за півціни ця деревина попадає на незаконну пілораму, то тим, хто офіційно сплачує всі видатки, хто офіційно купляє цю деревину, звичайно, важко конкурувати. Зараз цього не буде.
Влада Рівненщини підтримує ініціативу лісоводів. Завдяки електронному обліку, переконані, краще запрацює правоохоронна система, завдання якої – запобігти незаконному обігу деревини.
Для нас, щоб навести цьому порядок, оцей, Віктор Миколайович, облік, саме електронний облік деревини і походження його дуже важливе. І е, І я би дуже просив, щоб ви звернули особливу увагу по наших всіх лісгоспах, щоб як можна скоріше запровадити цю систему, щоб ми бачили, звідки той іде ліс. І щоб мали можливість не тільки влада, а й правові силові структури якось в судах доказувати, що він крадений.
До кінця цього року електронний облік деревини має запрацювати у всіх лісгоспах країни. Нині наша область одна з перших, хто впроваджує європейську технологію виявлення пожеж за допомогою відеокамер. У лісгоспах краю встановлено вісім відеоустановок.
Це зображення, яке ми зараз бачимо, ми бачимо на віддалі тридцять шість кілометрів.
Завдяки технології відеоспостереження лісівники області можуть визначити місце пожежі з точністю до п'ятдесяти метрів. Нині на Рівненщині шість лісгоспів мають вісім відеокамер. З їх допомогою вдається вчасно побачити загорання, а відтак і оперативно його ліквідувати. Цього року в області уже сталося два десятки лісових пожеж, які успішно погасили. Керівництво галузі відзначає допомогу відеокамер.
Плануємо за рік, ну максимум два, повністю забезпечити відеоспостереженням всю нашу Рівненську область. За винятком півдня, там, де у нас мало лісів, і там, де ліси листяні, де, як правило, ліс не горить.
Цього року крадії лісу завдали державі збитків на понад мільйон гривень. Для виявлення зловмисників лісгоспи області почали закуповувати усе необхідне. Нові мотоцикли, зброя, спеціальні пастки для лісокрадів, навіть кількість службових коней зросла. Завдяки цьому лісівникам вдалося скласти майже вісімсот протоколів на порушників.
Ми практично забезпечили всю лісову охорону всім тим необхідним, що треба для того, щоб забезпечити своєчасність зв'язку, своєчасність, якщо і треба, засобами самозахисту, для того, щоб на сьогоднішній день лісова охорона повністю виконувала свої функції.
Лісівники Рівненщини до європейського чемпіонату з футболу створили десятки місць відпочинку. Це одне із них. Знаходиться ця місцина біля траси Ковель-Київ. Лісоводи за власні кошти і своїми зусиллями обладнали рекреаційну зону. Тут є футбольний та волейбольний майданчик, мангали, альтанки. Тепер тут зупинятимуться сотні відпочивальників і після закінчення чемпіонату Європи з футболу. Лісоводи лише просять відвідувачів бережливо ставитися до зробленого, щоб місцем відпочинку могло скористатися якомога більше людей.